Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні ми поговоримо з вами на тему, як навчити дитину правильно взуватися. Дружні черевички. Як навчити дитину правильно взуватись. Часто маленькі діти взувають взуття неправильно і можуть ходити так годинами. Інколи складно переконати дитину перевзутися. Дивлячись на дітей, які чудово себе почувають у капцях, одягнутих не на ту ногу, можна позаздрити гнучкості дитячої психіки. Діти сприймають світ таким, яким він є, і живуть у ньому. А чи зміг би дорослий хоч півгодини проходити у неправильно одягнутому взутті? Мабуть, що ні. Зазвичай ми, педагоги, батьки, намагаємося раз за разом пояснити дитині, що вона взула взуття неправильно і потрібно перевзути. А дитина чомусь не розуміє нас, упирається, не хоче переодягатися і імовірністю п'ятдесят відсотків наступного разу зробить все неправильно. Дитині складно тому, що їй однаково зручно і у правильному взутому взутті, і у неправильно. А як же навчити дитину правильно взуватись? Можна перетворити навчання у гру і розповісти невеличку історію про дружні черевички. Жили-були два черевичка, красиві, червоненькі, із застібками. І вони були зовсім недружні, ось такі. При цьому показуємо дитині пару взуття, яка стоїть неправильно. Правий черевик зліва, а лівий праворуч. Весь час дивилися в різні боки і не дружили. Один весь час намагався втекти в цю сторону, а другий у іншу. Хоче Сашко піти погуляти, а черевички біжать у різні боки. І тоді Сашко придумав ось що. Потрібно, щоб черевички подружилися і дивилися не у різні боки, а один на одного. Ось так. При цьому ставимо взуття правильно. Черевички подружилися і більше не розбігалися у різні боки. Крім казки, можна звернути увагу на те, що ніжки дружать, подивитися на ноги, які стоять рівно, а можуть і перестати дружити, при цьому схрестити ноги. Важливо кілька разів показати малюкові на різному взутті, як дружать черевички, а як не дружать. Після цього вам вже не потрібно буде де змушувати дитину перевзуватися. Досить буде запитати, чи дружать черевички, і малюк відразу буде звертати увагу на своє взуття і перевзуватися за необхідності. І тоді дитина, перш ніж надіти черевички чи капці, буде ставити їх перед собою різними способами і переконуватися, що черевички дружать, а іноді і питати у вас. Дякую вам за увагу.